Коли втрачається статус УКР або він змінюється, які документи є продовжені у зв'язку з війною в Україні? Ви на цій візі не можете перетинати кордон стільки разів, скільки вам потрібно. Іноземець звертається до влади гміни з заявою про відновлення статуса УКР. Стається так, що в неї статус злетів. Привіт усім! Вітаю на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Буквально нещодавно з'явилася на сайті Стражі Гранічної обновлена інформація щодо українців зі статусом УКР, без статусу УКР, щодо перетину кордону по статусу УКР, втрати статусу УКР, відновлення статусу УКР. І це важливо знати всім українцям, тому що Страж Гранічна – це основний і єдиний орган на кордоні, який вам дозволяє або не дозволяє перетинати кордон. І що вони пишуть на своїх ресурсах, це в першу чергу треба враховувати при перетині кордону. Тобто, які документи, що може трапитись, що потрібно мати, в які терміни це треба зробити. І сьогодні я вашій увазі пропоную якраз почитати зі сайту Стражі Гранічної, що вони останнього такого написали, останнє їхнє пояснення щодо статусу УКР і іншої інформації, яка стосується українців, які планують їхати в Польщу, повертатися з Польщі в Україну, перетинати кордон. Тому дуже рекомендую підтримати це відео лайком, репостом. Ну і, звичайно, підписка на канал – це дуже важливо. Ваша активність, ваша підтримка – це просування цього каналу, просування україномовного контенту. Тому дякую вам всім за вашу підтримку. В першу чергу вказується на сайті Стражі Гранічної, що громадяни, які втікали від війни з 24 лютого 2022 року, мають право подаватися на статус УКР, тимчасовий статус для українців. Я, до речі, в описі під відео залишу посилання на сайт Стражі Гранічної, ви самостійно зможете прочитати, якщо є якісь сумніви. Які документи є продовжені у зв'язку з війною в Україні? Громадяни України, які перебували в Польщі з 24 лютого 2022 року на підставі національних віз, дозвіл на проживання, карт побиту, польські документи, що посвідчують особу іноземця та дозвіл на толерантне перебування, шенгенські візи та посвідки на проживання, видані іншою країною Шенгену, безвізовий режим. Тобто всі документи, на яких людина, українець, іноземець заїжджає в Польщу, є продовжені у зв'язку з війною в Україні, у зв'язку з діючою уставою на території Польщі. Документи: національна віза, карта побиту, документ, що посвідчує особу іноземця, дозвіл на толерантне перебування, виданий громадянину України від 24 лютого 2022 року, продовжено згідно із законом до 30 вересня 2025 року. Дуже важлива примітка. Продовження терміну дії документів, національної візи, посвідки на проживання і інших не дає права на перетин кордону на їх підставі. Тобто ви розумієте, якщо у вас є продовжена віза, То ви на цій візі не можете перетинати кордон стільки разів, скільки вам потрібно. Ви можете виїхати з Польщі, але знов заїхати на продовженій візі ви не зможете, вам потрібно буде нову. Те, про що я вже не один раз говорив. Те саме стосується карти побиту, ну чи безвізу. Якщо у вас закінчилися дні на території Польщі і ви виїхали, то вам треба чекати коридор. Ну і те саме стосується карти побиту. Якщо у вас закінчилась карта побиту, ви можете перебувати на території Польщі, але як ви вже виїдете, вам потрібні будуть інші документи, щоб перетнути кордон. Як не втратити соціальні та резидентські права на підставі статуса PESEL UKR? Відразу після прибуття до Республіки Польщі ви повинні з'явитися до будь-якої влади гміни з дійсним проїзним документом і особисто подати заяву на номер PESEL зі статусом УКР. Якщо номер PESEL було присвоєно до 1 липня 2024 року без статуса УКР, то статус УКР присвоюється за заявою іноземця та вноситься до Центрального реєстру даних. Якщо іноземець має номер PESEL, який йому було присвоєно, і його особу було підтверджено на підставі документа, відповідного від проїзного документу, наприклад, на підставі заяви, карти поляка, іншого документа з фотографією, що дозволяє ідентифікувати особу, або документ, що підтверджує народження, він зобов'язаний протягом 60 днів повторно з'явитися до муніципального органу для підтвердження вашої особи на підставі дійсного проїзного документа. Орган гміни реєструє будь-які зміни даних громадян України в реєстрі PESEL у разі зміни особистих даних, наприклад, зміни імені або обміну документами. Це теж я вже неодноразово говорив, коли ви, наприклад, заїжджали на територію Польщі, ну навіть, наприклад, на своєму паспорті, але за той час, що ви перебуваєте в Польщі, ви змінили на інший паспорт, ну, взяли новий паспорт. Можливо, ще якісь документи змінювали, можливо, прізвище змінювали, можливо, ще щось змінювалося в ваших документах, то вам потрібно прийти ще раз там до ужонду, до гміни, щоб обновити свої дані і щоб вашу інформацію обновили в загальній базі. Це важливо знати, це важливо зробити. Що потрібно робити, якщо при перетині зовнішнього кордону або кордону, де не здійснюється прикордонний контроль, не було оформлено в'їзд до Польщі? Якщо в'їзд не був зареєстрований начальником прикордонної застави під час прикордонного контролю, як в'їзд у зв'язку з воєнними діями, або відбувся через кордон, де прикордонний контроль не здійснюється, іноземець звертається до влади гміни з заявою про відновлення статуса УКР. Це про те, що теж неодноразово я говорив, коли ви заїжджаєте в Польщу і вас не зафіксували як іноземці, які потребують тимчасового захисту, який виїжджає у зв'язку з війною в Україні. Любі такі моменти потрібно одразу буде їхати в гміну чи в ужонд, щоб це питання одразу вирішити. Тому що якщо ви цього не зробите, ви не підтвердите, що ви заїхали, ви втрачаєте статус УКР і потім буде складніше відновити. Якщо особа, якій було присвоєно УКР номер, підтвердить, що її перебування за межами Республіки Польщі не тривало більше 30 днів, або не було інших обставин, які виправдовували втрату УКР-статусу, гмінна влада відновлює УКР-статус. Часто буває, що людина виїжджає за кордон і повертається в межах там 2 тижнів, 10 днів, 25 днів.
І потім стається так, що в неї статус злетів. Ну, таке теж трапляється і теж неодноразово таке було. То треба йти в гміну і підтвердити, що ви заїхали в такий-то період, ви не порушили 30 днів за межами Польщі, і тоді вам відновлять статус УКР. Те саме, коли ви перетинаєте кордон, наприклад, у вас є статус УКР, ви забули показати, не показали, не наголосили на цьому і вас пропустили, наприклад, по безвізу, а у вас статус УКР є. То вам потрібно також потім звертатися в гміну або в ужонд, щоб вам змінили інформацію в базі, щоб ви могли далі користуватися статусом УКР. Тому що якщо ви заїхали по безвізу, база не бачить, що ви заїхали в межах 30 днів, ваш статус УКР злітає після 30 днів. Тому це потрібно контролювати кожен раз на в'їзді і на виїзді з Польщі. Чи можете ви подорожувати зі статусом УКР? Щоб перетнути кордон, вам потрібно мати електронний документ Дія.ПЛ, який разом із проїзним документом дає вам право перетинати кордон багаторазово без необхідності отримувати візу. Що маючи тільки PESEL UKR, цього замало. Потрібно мати Дія.ПЛ, реєстрація ем-обиватель і Песель укр, тоді у вас повноцінний статус. І маючи там безвіз, візу чи карту побиту навіть протерміновано, ви можете подорожувати, ви можете перетинати кордон і пересуватися. Якщо ж у вас чогось з того немає, на жаль, у вас неповноцінний статус і ви не можете спокійно перетинати кордон. Пам'ятаєте, пише Страж Гранічна, під час перетину кордону завжди показуйте електронний документ Дія.ПЛ. Завжди. Ненадання вище зазначеного документу може призвести до втрати статуса УКР. Це теж про що ми вже не один раз говорили. Потрібно і при виїзді, і при в'їзді, якщо у вас є статус УКР, показувати, наголошувати, що ви заїжджаєте по цьому статусу. Тому що вам поставлять, що ви заїхали там чи по візі, чи по безвізу, чи по карті побиту, ви втрачаєте статус УКР. Коли втрачається статус УКР або він змінюється? При отриманні дозволу на постійне проживання, дозвіл на проживання довготермінового резидента Європейського Союзу, дозвіл на тимчасове проживання, додатковий захист, згода на толерантне перебування, дозвіл на проживання з гуманітарних причин. Іноземець подав або заявив про подачу заяви на міжнародний захист. Що якщо ви, наприклад, маєте статус УКР, але подалися на карту побиту. Як ви отримали карту побиту, то статус УКР вже не активний. Чи, наприклад, ви подалися на міжнародний захист. Тимчасовий захист і міжнародний захист – це є різні речі. Якщо ви, наприклад, заїхали і мали тимчасовий захист, але вирішили, вам це не потрібно, або ви не знали і не розуміли, подалися на міжнародний захист, то, на жаль, тимчасовий захист в тому випадку теж неактивний вже. Також втрачається статус УКР, якщо людина залишає Республіку Польщу на термін, що перевищує 30 днів. Також людина позбавляється статуса УКР на території Польщі, якщо вона отримала десь захист в іншій країні. Тобто ви отримали собі захист в Польщі, але передумали і поїхали, наприклад, в Німеччину чи там ще в якусь іншу країну, і там попросили тимчасового захисту. То тоді польський захист втрачається. Як бачимо, мої слова попередні, коли я вже неодноразово говорив, що так буде, так не буде, так можна, так не можна, Страж Гранічна підтверджує на своєму сайті. Ви самостійно зможете її зачитати, перечитати ще раз. В описі під відео я залишу посилання. Але це для вас, якщо ви перетинаєте кордон, основне, що потрібно знати з боку польської сторони, з боку Стражі Гранічної. Вона вирішує, чи ви заїдете, чи ви виїдете, чи вас пропустять, чи у вас активні, неактивні документи. Тому я рекомендую на це зважати, це читати, це пам'ятати і це знати. Не забудьте поставити лайк цьому відео, зробити репост своїм друзям та знайомим та, звичайно, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Дякую вам за вашу підтримку, дякую за те, що додивилися до кінця та завжди зі мною. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.